Знаєте, що насправді тримає нас на місці? Не страх, як мені здається, а звичка думати по-старому. Привіт, мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення відповідальності, і це відео – це відповідь на реальні запитання, які я маю тут, які ставлять мені мої глядачі, слухачі, мої клієнти, вони насправді про щоденне. Коли застряєш між «треба» і «не можу», коли злишся на себе за відкладання, коли ніби вирішуєш проблеми, але вони чомусь все одно не зникають. Можливо, ви впізнаєте себе в цих історіях, в цих запитаннях, і якщо так, то залишайтеся тут до кінця. Бо тут не буде порад по типу «просто будь впевненим», ми підемо з вами глибше до мислення, яке створює ці ситуації, до ідей, до навичок, які допоможуть жити інакше. Тож в мене є ось отакий листочок, я сюди переписала запитання, щоб це було для мене зручніше, щоб не брати телефон до рук, поки я знімаю це відео. І запитання номер один звучить так. Кожен мій день – це купа рішень, все на мені. Всі чекають якоїсь відповіді, а я вже не знаю, чого хочу я, як взагалі зрозуміти себе, коли я постійно в режимі білка в колесі. Окей, я хочу почати з того, що коли ми себе змушуємо, а тут ми говоримо саме про те, як мені з цього запитання відчувається, людина знаходиться в зобов'язанні, тобто вона купу всього відчуває прямо на собі, тобто купа рішень, все на мені, всі чекають якоїсь від мене відповіді. Це про зобов'язання. А коли ми говоримо про зобов'язання, то ми завжди говоримо з вами про тиск. Тобто мені аж важко, всі від мене чогось хочуть, всі від мене чогось прагнуть. І зрозуміло, що коли ми говоримо про тиск, ми якби натягуємо себе, да? Тобто ми тягнемо, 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 тягнемо і не можемо відпустити. А зрозуміло, що тягнути одночасно і при цьому розслабитися, якось заспокоїтися, відпочити, ну майже неможливо. Навіть без майже, неможливо. Та? Тобто я вже не знаю, чого я хочу. Зрозуміло, що я не знаю, чого я хочу, тому що як же мені знати, чого я хочу, якщо я постійно тягну і кожен день щось тягну, фактично тягну на собі. Все на мені. От людина тут, яка написала мені це, це запитання, що все на мені. Давайте не будемо узагальнювати, тому що в нас у всіх людей є схильність до узагальнення, генералізації, коли ми говоримо все на мені, все. Коли ми це говоримо, от самі зараз, давайте, це дуже простий експеримент, який працює завжди. Ви зараз собі скажіть, я тягну все на собі.
Відразу, що ви відчуваєте? Відразу, де е, в вашому тілі починається напруга? Велика ймовірність, що це грудний відділ, це спина, вам хочеться аж прям зігнутися, все на мені, я все тягну. Але це навіть тілесне, тілесний рівень, якщо на тілесному рівні ви цього не відчуваєте, в думках, які далі думки виникають у вас, коли ви говорите собі «я все тягну на собі, я тягну все сама». Все погано, все стає відразу погано. Тому, що я хочу, чому я так зупинилася на цьому, на цій фразі, мені б хотілося, щоб ця людина, яка це написала, задала собі запитання, або ви задали собі запитання, якщо ви так кажете собі про щось там, так буде завжди, мені ніколи не таланить, я ось такий, чи події ось такі, робота ось така, все як завжди. Якщо ви використовуєте от такі фрази, зупиніть себе, нагадайте собі, що це генералізація, що ви узагальнюєте дуже сильно, і краще зупиніться на конкретній ситуації, яка зараз з вами відбувається, і скажіть, що це саме, що я ховаю за словами «все на мені, все тягну». Що сховано за цими словами? Перерахуйте конкретні речі, які відбуваються, за які ви несете, як вам здається, цю відповідальність, за яку ви зобов'язані щось зробити, що це саме за речі, і перерахуйте. І коли ви їх перерахуєте, ви собі напишете, запитайте до кожної з цих речей, чи маю я вибір робити їх чи не робити. Тобто, хто змушує мене? Бо я ж говорю, що я все тягну на собі, та? Так хто це змушує? Це я себе змушую, це якісь інші люди мене змушують, події, обставини. Хто мене змушує? Чи маю я вибір на кожну із цих речей? Тому що, знову кажу, якщо ми будемо собі продовжувати казати «я все сам, я все тягну», від цього нічого абсолютно не зміниться, тому що там немає ніякого Ну, ніякої зрозумілості, це наче ви говорите в тумані стоячи, ви не розумієте взагалі, що відбувається у вашому житті. Тож, перше, випишіть, що саме ви там тягнете, що саме ви відчуваєте як тягар, який ви тягнете на собі, і чи маєте ви вибір до кожної з цих речей робити їх або не робити. Окей. Також тут в цьому запитанні, м- так, я... Всі чекають якоїсь відповіді, всі чекають від мене якоїсь відповіді. Що ми можемо говорити тут? Є велика ймовірність, що ми можемо говорити з вами саме про очікування від інших людей. Тобто є якісь люди, які там близькі, рідні чи на роботі, колеги, які щось мене просять зробити, і я, ймовірніше, погоджуюся, або я приймаю рішення за них в якихось питаннях, і отже, зрозуміло, що в них є очікування по відношенню до себе, і в мене, скоріш за все, також є очікування по відношенню до мене, що мені вже треба їм допомогти, треба щось зробити, треба щось вирішити. І зрозуміло, що коли в нас є очікування від інших людей, і ми робимо речі побудовані саме, тобто based on, да, тобто вони основані на е, цих очікуваннях, запитання логічно виникає в мене до вас, а де тут я?
Де я ось в оцих рішеннях, де я в оцих діях, де я у цьому всьому. Тобто я біжу, як білка в колесі, як сказала людина, я біжу, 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 окей, але я біжу для когось, виходить. Я навіть не біжу для себе. І для кого я це все роблю? Це, це наступне питання, яке треба собі запитати. Окей. І наступне, це логічний ще який пункт, що мені хочеться сказати, як взагалі зрозуміти себе, коли людина от каже, як взагалі зрозуміти себе. Тобто ось це першочергове, ви робите щось для інших, де в цьому є я, потрібно тут задати собі це запитання. І далі, дивіться, чому взагалі це питання постає, як мені здається, тому що людина втомилася, що є логічним, постійно відчувати цей тягар на собі, наче я тягну мішок з камінням, це важко. І як би класно не було те, що ви робите для інших людей, те, що ви виправдовуєте їхні очікування, те, що ви їм допомагаєте, те, що ви вирішуєте за них. Як би в моменті це, можливо, не приносило вам якогось задоволення, да, тобто вами там пишаються, що вам кажуть дякую. Насправді, якщо ви робите класні речі для інших людей, але в них ви взагалі не бачите себе, і ви, можливо, навіть зраджуєте такі свої цінності внутрішні, ви не розумієте, а де тут я у цьому всьому, то ви не будете отримувати від цього задоволення. І в довгостроковій перспективі це будуть лише страждання. І ви маєте також це для себе зрозуміти. І мені здається, що це, ну, прямо ці декілька таких важливих запитань, які я хотіла б, щоб ви з собою забрали. І ще, мабуть, одне запитання, яке я хотіла, щоб ви забрали. Просто час від часу почніть запитувати себе, а що насправді хочу я. Не те, що очікують люди, не те, що треба зробити, а що хочу я. Якби сьогодні я міг обрати хоча б одну дію з любові до себе, а не тому, що я повинен щось для когось зробити, що б це було? Одна дія, один вибір, не зобов'язання, а почувши себе. І це буде величезним кроком для вас вперед, кроком до відповідальності, яка дасть вам цю силу та свободу. Переходимо з вами до запитання номер два. Я працюю з людьми в команді і часто ловлю себе на думці, що більше слухаю всіх, а себе чомусь постійно критикую. Якась я не до чогось, хоча й не можу зрозуміти, що саме. Мабуть, не така успішна, як інші. Але навіть не можу сказати. Окей. Дякую, по-перше, за це чудове запитання. Мені здається, що воно буде відгукуватися багатьом із нас, ті, хто зараз дивиться цей епізод. Першочергово хочу сказати, що, що про що це? Це про стан сорому. Тому що я вбачаю, тобто я маю на увазі ця людина, я вбачаю проблему в собі. Я звинувачую себе, що я якась не така, що зі мною щось не так. Що начебто корінь проблеми, він в мені, і мені необхідно ось оце зробити себе посоромити, що начебто якщо я змінюсь, зроблю щось краще, більш доцільніше, стану іншою, що все стане краще. Тобто світ, мій, моє життя зміниться, і світ також зміниться, і всім від цього буде краще. Але давайте зупинимося от на чому. Людина тут говорить, що я якась не до чогось, мабуть, не така успішна. Це єдина тут думка, за яку можна зачепитися, але якщо ви коли-небудь говорили собі чи говорите собі, що щось із вами не так, я недостатньо чогось, знову ж таки, давайте не будемо з вами узагальнювати. Давайте не будемо з вами з якоїсь однієї ситуації, яка з вами случила, сталася, чи декількох ситуацій, які з вами сталися, узагальнювати і робити висновок, що з вами щось не так. Давайте зупинимося і чітко пропишемо для себе, в чому саме ви відчуваєте свою якусь неповноцінність до чогось. Да? Тобто пропишіть це дуже-дуже детально. І коли ви це пропишете, ну тут ми можемо зачепитися лише про те, що я, мабуть, не така успішна, як інші. Коли ви говорите собі, що з вами щось не так, як тут, я, мабуть, не така успішна, що це вам дає? Не тікайте від себе. Я знаю, дивіться, далі нічого не заходить. Майже, я не це така моя статистика з голови, але мені здається, просто з роботи з клієнтами більше дев'яносто відсотків людей, вони далі не заходять. Тобто вони що роблять? Вони впадають в стан сорому, починають себе критикувати, починають себе бити палками напряму, тобто вони починають себе прямо з'їдати зсередини, говорити, ти не такий, сякий, ти не робиш це і це і це, це все про себе вони говорять. І далі в дев'яносто відсотків випадків нічого далі не продовжується. Ну, далі там хтось закривається в собі, починає там плакати, чи стається щось інше, якась реакція, але щоб іти до себе і задавати такі запитання, воу, почекай, чому я це роблю? Що саме, що саме я хочу цим сказати? Але головне запитання, мені здається, яке таке, знаєте, воно прям повертає в теперішній момент і воно пробуджує свідомість. Це запитання, що це мені дає? Ну окей, я не такий успішний, як інші. От я собі сказав це. Що мені це дає? Як це змінює мою реальність? Як це мені допомагає? Що це мені дає? І пам'ятайте про те, що сором – це просто ваша реакція, яка нічого не змінює. Ви лише кривдите себе, ви робите собі дуже боляче, але ви ніяким чином собі не допомагаєте. Розумієте? Це ж нічого абсолютно, ну, абсолютно не змінює. Ми не розуміємо, в чому тут корінь проблеми. Нам важливо розібратися, що такого Я ховаю за допомогою цього сорому. І справа тут не в тому, що ви насправді щось не так робите, а в тому, що всередині працює ваш критичний голос, автоматична реакція сорому. Сором каже, ти недостатній, ти не заслуговуєш, інші краще. І навіть якщо зовні все добре, всередині купа сумнівів, тому що ми самі продовжуємо підживлювати цей голос. Але маємо з вами пам'ятати те, про що я постійно вам говорю, наші думки не є факти, і ви не зобов'язані з цими думками погоджуватися. Наступного разу, якщо ви почуєте оцей критичний голос, дайте йому назву, назвіть його якось. Ага, знову включився мій сором, чи мій перфекціоніст, чи перфекціоніст. Будь-яку назву дайте йому. Бо якщо ви його визнаєте, ви можете створити дистанцію між вами та ним, не персоналізувати на себе ці думки. І головне, чи допомагає ця думка бути вам тим, ким ви хочете, діяти так, як ви хочете. Якщо ні, можливо, варто цю думку відпустити і зробити маленький вибір, але який буде з поваги до себе. І мені здається, що це якраз і є доросла і свідома позиція, і ми говоримо тут з вами якраз про відповідальність. До речі, я хотіла вам сказати, що отакі запитання ви можете залишати мені в форматі також аудіо і відео за посиланням під цим відео. Переходьте та залишайте свої м, запитання, я з радістю дам на них відповідь в якомусь із епізодів на Ютубі. А ми переходимо з вами до запитання номер три. Всього їх буде чотири, окей? Так, я вже третій тиждень відкладаю розмову, яку точно потрібно провести, і чим довше я відкладаю, тим більше на себе злюсь. Не розумію, чому я так роблю. Я так хочу, щоб все це закінчилося. Це така класична ситуація, як мені здається. Ми знаємо, що треба щось зробити, але не робимо. А потім дуже сильно на себе злимося. В Responsibility Process, модель, з якою я працюю, це називається quit. Втеча. Ми уникаємо того, що для нас є незрозумілим, неприємним, дискомфортним, тобто і уникаємо певної конфронтації. І головне, ми маємо зрозуміти з вами, що це не лінь, це страх. Страх втратити стосунки, конфлікту, страх, що ми не впораємося. І саме тому мозок обирає нічого не робити. Але проблема в тому, що з кожним днем нерозв'язане запитання набирає вагу. Воно стає важким і тягне наш, на вас, наш стан, наші думки, тягне донизу. От дивіться, вам, скоріш за все, боляче, чи важко це зробити?
Можливо, страшно. Тож що ви захищаєте в собі, відкладаючи цю розмову? Можливо, свої почуття, можливо, свій стан, можливо, це самоповага до себе, якась емоційна безпека, чи образ хорошої людини, який ви боїтесь, якщо ви вступите в конфлікт, то ви його зруйнуєте. Але якщо я оберу не уникати, а діяти з повагою до себе та до іншої людини, то навіть складна розмова може стати кроком до свободи. Спробуйте подивитися на це з іншої сторони. От якщо ви не будете цього уникати, та? Тобто, якщо я... Просто уявіть собі на хвилинку хоча б, якщо я не буду уникати, якщо я оберу діяти, але з повагою, як я вже сказала, до себе, і з повагою до іншої людини, що може статися? Що може статися? Я ж все одно хочу, щоб це закінчилося. Я все одно хочу, щоб це вирішилося. Вірно? Ви ж цього хочете? Та людина, яка написала це запитання, точно цього хоче, щоб це вирішилося. І я вже третій день, тиждень відкладаю цю розмову. Уявіть собі, три тижні, ну в такій ситуації кожен із нас був. І я не кажу, що з цією людиною щось не так. Ні. Втеча, уникнення – це дуже розповсюджений стан, який люди обирають, і це нормально, кожен із нас був в такій ситуації. Але ж три тижні не означає, що ви про це не думаєте, ви ж про це думаєте, це викликає у вас страждання. Тобто вибір насправді на зараз, зараз між стражданням і, і свободою. Страждання – це уникання, а свобода – це відповідальність. Взяти відповідальність на себе і зробити те, що потрібно зробити. Я знаю, ви, я знаю, що ви знаєте, що потрібно насправді зробити. Мені хотілося ось що вам ще сказати. Якщо ви впізнаєте себе в сьогоднішніх запитаннях, то тут є над чим замислитися. Я хочу запросити вас на груповий коучинг. Це не просто зустрічі, де ми розмовляємо <laughs> три місяці. Звичайно, що це місце, де ми працюємо з мисленням, з емоціями, з реакціями в реальному часі, розбираємо їх так само, як ми розбираємо зараз це, але я даю вам техніки. Я використовую і процес відповідальності, і коучинг мислення, і ей сі ті, і психологічні різні інструменти, щоб допомогти вам по-новому побачити свої паттерни мисленневі та змінювати їх. Це не можу сказати, що це терапія, це глибока робота, де ви поступово вчитеся брати відповідальність за свої рішення, емоції та дії, і при цьому мати всередині чітку ясність, для чого я це роблю, чому я це роблю, хто я, які мої цінності. Тож, якщо ви впізнаєте себе в подібних запитаннях, якщо ви хочете навчитися реагувати інакше, не з автоматизму, а з вибору, я запрошую вас. Для цього просто залиште заявку за посиланням під цим відео. Ми зустрінемося для короткої розмови, щоб зрозуміти, чи це підходить саме вам. Але, будь ласка, поспішайте, якщо ви хочете доєднатися, тому що початок вже дуже-дуже скоро.
А ми переходимо з вами до четвертого запитання. Запитання номер чотири. Я зараз дивлюсь на себе та свої останні місяці і розумію, що в мене постійно купа проблем, купа ситуацій, які потрібно вирішувати. Я ж начебто і вмію їх вирішувати, але їх не стає менше. З'являються весь час нові. Може, справа в мені? Давайте з вами розбиратися. Так, дійсно, ця людина дуже близько, близька до істини. Справа часто не в самих проблемах, а в тому, що ми їх не вирішуємо на глибинному рівні, тобто там, де є корінь. Ми часто з ними справляємося. Давайте уявимо з вами пожежу. Якщо поливати пожежу там з краєчку, потрохи, от в лісі пожежа, то ми так довго будемо біля неї стояти і намагатися якось щось зробити. Важливо для нас зрозуміти, звідки йде вогонь, загасити його, тобто основне вогнище, де знаходиться. Так само в житті часто ми гасимо маленькі пожежі, оці з краєчку, замість того, щоб зрозуміти, звідки йде вогонь. І це пастка coping, справлятися англійською мовою, там ми говоримо coping. Ви наче ефективні, ви наче витрачаєте всі свої ресурси, ви працюєте, ви робите, ви намагаєтеся вирішити проблему, але проблема чомусь не зникає. Ейнштейн сказав, жодну проблему не можна вирішити на тому рівні свідомості, на якому вона була створена. Я, до речі, тільки ось недавно дізналася, що це сказав Ейнштейн, бо в мене в голові воно якось само сформувалося від роботи з клієнтами, від навчання, і я собі цю фразу використовувала, а виявилося, що це сказав Ейнштейн. Що б це значило, не знаю. Але це означає, ось ця фраза, так, що якщо я колись там постійно себе звинувачую чи когось в тому, що в мене купа проблем, якщо я злий від того, що цей світ такий несправедливий, тобто в мене є якесь таке переконання, поки я буду знаходитися в цьому переконанні, в цій злості, я там чи в стані звинувачення, я ніколи не зможу знайти рішення проблеми от із цього стану. Тобто не те, що ну, якби не те, що повністю не зможу, на декілька днів воно ніби заспокоїться, але глибинного рішення я ніколи не знайду, бо потрібно побачити корінь проблеми, зрозуміти, в чому тут проблема, чому це повторюється. В чому насправді тут проблема? Може, це і не проблема, може, я називаю це проблемою. А як, якщо це проблема дійсно, то як ця проблема вирішується і так далі. Тобто, розумієте, запитання тут головне, яке полягає в тому, щоб не тушити маленькі пожежі і Ми просто робимо це, витрачаємо весь наш ресурс, а як результат, результат дуже маленький. І питання не в тому, як написала ця людина, що корінь проблеми в мені. Це не привід для сорому, для самозасудження. Я хочу це показати на більш глибинному рівні. Питання може стати таким чином. Яке моє мислення створює цю проблему знову і знову в моєму житті? Тобто, яке моє упередження, яка моя негативна автоматична думка, чи страх, чи якийсь паттерн поведінки створює ось цю проблему, яка, скоріш за все, повторюється, да? Тому що думки мої повторюються, тому що, можливо, ставлення моє повторюється до цих ситуацій. Сподіваюся, що ви розумієте, що я маю на увазі. Відповідь на це запитання, вона не завжди буде приємна, але ця відповідь – це крок вперед, вона вас звільнить від цього. Бо замість чергового «ой, що робити, як вирішити, що зробити», ви починаєте працювати з мисленням, і саме це дає вам реальні зміни. Тобто тут я б хотіла, щоб ви забрали для себе дві речі. Перше – розуміння того, що коли ми оце знову біжим, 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 намагаємося якось справлятися з ситуаціями, що виникають в нашому житті, ми маємо зрозуміти, що якщо я при цьому виснажений, чи я при цьому злюсь, чи звинувачую, ми із стану, з цього самого стану, в якому проблема була створена, ми не зможемо її ніколи вирішити. Заберіть цю думку з собою, яку я розділяю абсолютно з Ейнштейном. І другу думку заберіть з собою ту, тільки що, що ми з вами сказали, що дійсно я маю вплив на це. Тобто потрібно розуміти, що дійсно я своїм мисленням, якимось своїм ставленням, поведінкою чи емоційним станом впливаю на те, що схожі речі відбуваються зі мною в моєму житті. Так що це там таке, що притягує, створює ці проблеми? Знаєте, от ми, я коли займаюся з клієнтами, ми з ними часто говоримо про те, що от є речі, які ми колись назвали, дали їм назву, а насправді ця назва не відповідає змісту. Ми колись сказали з вами щось, оце це проблема. А може це і не проблема? Може це просто щось таке, що необхідно вирішити? Розумієте, до чого я? Тому забирайте це також із собою. Це були наші чотири запитання, і якщо щось вам із сьогоднішнього відео відгукнулося, не ігноруйте це. Можливо, це зараз саме той момент, коли не варто тікати, ой, та я ще подумаю, ще там щось зроблю, а зупинитися, чесно подивитися на себе та на ті ситуації, в яких ви опинилися. Бо зміни – це якраз часто м- Зміна наших навичок емоційних, когнітивних, поведінкових, зміна того, як я сприймаю світ, як я сприймаю себе. І це можна розвинути. Я це бачу щодня в роботі зі своїми клієнтами. Якщо ви готові досліджувати своє мислення, навчитися новим способом реагування, почати жити більш усвідомлено, я запрошую вас у мій груповий коучинг. Це не просто, як я вже сказала, формат, де поговорити, ні, це спільнота, це підтримка, це практичні речі, які перетікають в реальні життєві зміни. Залишайте заявку, ми поговоримо з вами особисто. Також для вас ще декілька днів діє знижка на вісімдесят доларів. Промокод ви знайдете в описі під цим відео. Як для, для моїх любих глядачів, дякую вам за це велетенське. Чекаю на ваші заявки. Я дуже ціную ваш час, вашу увагу. Дуже вдячна вам за те, що ви були сьогодні тут разом зі мною. І дуже вдячна цим людям, які написали мені ці запитання. Вони були неймовірні. Нам вдалося сьогодні поговорити і про зобов'язання, і про сором, і про втечу, і поговорити про те, що ми іноді справляємося і таким чином ще більше втомлюємося від тих ситуацій, в яких ми опинилися. Я думаю, ті запитання, які я вам сказала, і ті речі, які ви почули, ви зможете примінити в своєму житті. І я більш ніж впевнена, що ви зможете відчути різницю та відчути внутрішнє полегшення від того, що ви не продовжуєте в цьому всьому копатися, а від того, що ви починаєте для себе шукати реальне рішення. Тож я дуже вдячна вам за те, що ви провели цей час зі мною. Бажаю вам гарного, вільного, чудового дня. Пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Чекаю на ваші коментарі та неймовірного ще раз вам дня. Па-па!